Миру в сім'ях завжди, достатку земного, і нехай святитель Миколай підносить завжди свої молитви до Отця Небесного, і нехай Отець Небесний дарує вам благі і многі літа. Свято!
Христос воскрес! Нам приємно бачити наших дорогих гостей, наших священників, сусідів на нашому храмовому празднику. Тому саме перше в сьогоднішній день, по закінченні Божественної літургії, ми хочемо від себе особисто і всієї громади подякувати нашим гостям, отцю Михайлу села Лук, отцю Василю села Звенячин, отцю Василю села Юрківців, що приїхали сьогодні з нами розділити наше храмове свято, і бажаємо їм всього-всього найкращого. Бажаємо Божого благословення, щастя, здоров'я, успіхів в житті їм і їхнім родинам. Нехай Господь Бог наших дорогих гостей збереже на многая і благая літа. Наступне богослужіння в нашому храмі буде в неділю.